Доброго дня, шановні підписники каналу «Строїм дом» Діми Марченка. Я командир першого взводу 6-ї роти 2-го батальйону 58-ї бригади. Зараз ми стоїмо на Донецькому напрямку. Ситуація дуже складна. Нам потрібні очі вночі. Стоїть нагальна потреба, потрібен квадрокоптер Mavic 3T з тепловізором. Ціна питання десь 200 тисяч. Звертаюсь до вас через канал Діми Марченка, так як знаю його давно, як порядну людину. Він завжди нам допомагає. Я з ним довгий час співпрацював, але зараз воюю. Буду дуже вдячний кожній вашій гривні. Фото і відеоотчет по роботі Мавіка обов'язково дам Дімі, і він виложить на своєму каналі.
Друзі, прошу активно долучитися до зборів. Ви все почули, все побачили. Ростислава знаю дуже давно. Це мій професійний побратим. З ним ми працюємо в утепленнях, фасадах, в задувці перліту вже майже 20 років. І це просто класна людина. А окрім того, що це крутий спеціаліст. От, і я, власне, бажаю Ростиславу та його побратимам повернутися живими, здоровими, побороти ту рашистську навалу на тому напрямку, на якому вони знаходяться. І, власне, хочу дуже сильно попросити всіх долучитися. Сам, звісно, буду перераховувати кошти, скільки зможу, і прошу вас теж долучитися, аби ми допомогли вкотре. Ми вже збирали на кілька квадрокоптерів, на БПЛА, на трактор, на електростанцію. І це вкотре давайте спільнота GoodFamilyhouse долучиться до доброї справи, бо виживання України, виживання українців, звільнення окупованих територій і особливо людей, які зараз є заручниками терористів рашистських, це є пріоритетна задача. Тому, будь ласка, давайте проявимо активність, давайте назбираємо кошти. Посилання на картку Ростислава буде в описі і у закріпленому коментарі. Слава Україні та її незламним героям! Бувайте, побачимось! Слава Україні!